Завершився третій тур української прем'єр-ліги. Поєдинки відбувалися протягом трьох днів – дванадцятого, тринадцятого та чотирнадцятого серпня. У суботу дванадцятого серпня відбулись перші три поєдинки третього туру – Чорноморець – Оболонь, Полісся – Рух та Колос – Верес. У неділю тринадцятого серпня відбулись ще три поєдинки – Минай – Дніпро-один, Ворскла – Зоря та Кривбас – ЛНЗ. У понеділок чотирнадцятого серпня відбувся заключний поєдинок третього туру – Шахтар – Олександрія. Поєдинок «Динамо» – Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять був перенесений на невизначений термін через участь «Динамо» у кваліфікації Ліги конференцій. Чорноморець в рамках третього туру У П Л обіграв київську «Оболонь» з рахунком два нуль. Кияни у першому таймі завдали всього три удари, два з яких не становили небезпеки. Відзначити можна тільки постріл Мединського після передачі в центр штрафного. Ігор щільно пробив низом, однак Шевченко взяв м'яч намертво. Вже на одинадцятій хвилині Ієде бахнув за меж штрафного і змусив Федорівського тягнутися у лівий кут. На чотирнадцятій хвилині одесити відкрили рахунок. Шторгін замкнув подачу з кутового, Федорівський парирував, а Васильєв зіграв на добиванні. один нуль. Ще за дві хвилини класне закидання від Єрмакова у зону між центрбеком мало завершуватися виходом Кузика сам на сам, але Орест занадто відпустив м'яч. На двадцять третій хвилині він знову підвів. Єрмаков відкрився під пас Ієди і відстрелив з дистанції, а м'яч рикошетом пішов у протихід голкіперу. Федорівський парирував на Кузика, однак той не зміг зіграти на добиванні. Зрештою, відпочивати команди відправилися за мінімальною переваги Чорноморця, а всього через хвилину після відновлення гри перевага стала ще серйознішою. Карась сфолив проти Ієди на фланзі і отримав другу жовту картку, залишивши Оболонь у меншості. На шістдесят шостій хвилині зустрічі Кузик отримав розрізний пас від Васильєва і вийшов сам на сам, але не зміг переграти Федорівського. Вже на шістдесят сьомій хвилині одесити ледь не пропустили внаслідок виходу Мединського віч-навіч, а на сімдесят другій хвилині Кузик відмахнувся від Лук'янчука і теж отримав другу жовту. Склади зрівнялись. На сімдесят дев'ятій хвилині Чорноморець залишився взагалі у меншості. Салюк при спробі віддати пас голкіперу махнув повз м'яч, а після цього збив Тарануху. Дмитро Панчишин одразу показав червону картку. Втім, навіть при грі десять на дев'ять Оболонь нічого не створила цікавого. Аж у компенсований час ударами з близьких дистанцій могли забивати Чернов і Фатєєв, але точності їм забракло. Одесити ж на вісімдесят сьомій хвилині ледь не забили третій. Хадіда пробив зі стандарту у ближню дев'ятку, влучивши у поперечину. Цей момент став останнім у зустрічі. Фінальний свисток зафіксував двісті вісімдесяту перемогу Чорноморця в У П Л. У матчі третього туру У П Л львівський «Рух» на останніх хвилинах здобув перемогу над Поліссям один нуль.
В поєдинку зійшлися команди, які солідно розпочали сезон. Рух взагалі здобув дві перемоги у двох матчах, а Полісся має перемогу та поразку за два тури. Але перша половина матчу пройшла сухо та майже без моментів, хоча новачок У П Л був гострішим. Ледві двічі рятував, спочатку після удару головою Чоботенка, а пізніше гостро пробив Кравченко. По перерві Полісся продовжувало створювати більше небезпеки, але могло і пропустити. Сапуга головою замикав навіс з флангу, але Бойко парирував удар. Після цього моменту екс-воротар «Динамо» про щось спілкувався із суддею, приобнявши його. Денис на сімдесят сьомій хвилині ледь не привіз гол у власні ворота, віддавши неточну передачу в дотик. Гравці Руха не скористалися епізодом. Полісся після цього притиснула львів'ян до власних воріт, однак з великою кількістю навісів впорався Ледвій. Рух все ж виявився більш наполегливим. Климчук класно навісив на дальню стійку, а Квасниця в дотик замкнув. Таким чином Рух переміг з мінімальним рахунком один нуль та набрав дев'ять очок і став одноосібним лідером У П Л після трьох турів. У поєдинку третього туру У П Л Колос на своєму полі розібрався з Вересом два нуль. Ковалівці розпочали потужно, накочуючи атаку за атакою. Суперник одразу дав зрозуміти, що гратиме на контратаках. У перші хвилини рівняни рідко коли доходили до центру поля. Однак на п'ятій хвилині разюча вилазка правим флангом завершилася стандартом на Дахновському майже на лінії штрафного. Близніченко вирішив пробити низом, що викликало паніку у гравців Колоса. Метушня ледь не завершилася голом від Курка, м'яч влучив у суперника. За мить Бурда ціною жовтої картки зупинив Близніченка від чергової атаки. Після виконання стандарту Сікера пробив по центру, але Фесюн зреагував. Фол на Дахновському виявився фатальним для хавбека Вереса, і Лавриненко змушений був вже на десятій хвилині випускати на поле Балана. Цуріков ледь не створив божевілля, замикаючи з гострого кута удар з льоту. Захисники вибили на кутовий, а всередині тайму Бурда не зумів проштовхнути м'яч у сітку після навісу з кутового. Екс-захисник «Динамо» банально не очікував на таку нерозторопність оборонців суперника. Однак за мить Безбородько виправився за свого партнера, замкнувши головою сферу у правий кут після навісу з центра поля. Після відпочинку Колос ледь не подвоїв рахунок. Навіс з кутового знову викликав паніку у гравців Вереса. М'якушко увімкнув режим Месі, пройшов лівим флангом одразу чотирьох гравців суперника, але не встиг загальмувати і побіг з м'ячем за ворота. На шістдесятій хвилині Шарай потужно пробив по воротах Колоса і вже бачив м'яч у сітці, але несподівано перед м'ячем опинився Сікейра і заблокував постріл. На сімдесят першій хвилині зустрічі Гакман зачепив Демченка у власному штрафному і арбітр вказав на позначку. Оріховський не без проблем переграв Паста. Через деякий час Шестаков замикав простріл із лівого флангу, але пробив повз стійку. Ільїн також розрядив гармату з далекої відстані, дуже неточно. На останній хвилині Кучеров з перспективного штрафного міг скорочувати відставання, але влучив у стінку. У підсумку Колос здобув важливу для себе перемогу з рахунком два нуль.
Закарпатський Минай розійшовся миром із Дніпром один у третьому турі української прем'єр-ліги. Із перших хвилин спортклубівці захопили ініціативу. Ще до екватору тайму віце-чемпіон України створив два моменти. Лєднєв пробив поруч зі стійкою з лінії штрафного, а Біл ударом із гострого кута перевірив на міцність каркас воріт. У відповідь Твердохліб завдав удару повз рамку головою. На сорок першій хвилині взяв на себе ініціативу Піхальонок. Хавбек увірвався в штрафний та пробив головою з кількох метрів. Бандура не з першої спроби таки зафіксував м'яч. А на старті другої половини Дніпро один несподівано опинився в меншості. Сарапій збив Твердохліба за метр до штрафного та отримав червону за фол останньої надії. Драматична розв'язка зустрічі настала у фінальні десять хвилин. Спершу дніпровці отримали нагоду вирвати перемогу в меншості, коли Танчик заробив одинадцятиметровий. Однак Бабенко з позначки не зміг переграти Бандуру. Натомість Минай свою нагоду на передостанній хвилині використав. У блискавичній атаці закарпатців Гечев навісив із правого флангу, а Твердохліб пробив головою. Кінарейкін парирував постріл хавбека, але він же результативно зіграв на добиванні – один нуль. Утім, довго господарі не раділи. У доданий арбітром час солдат у власному штрафному збив Бланко – пенальті. Сам постраждалий впевнено виконав вирок арбітра та приніс спортклубівцям підсумкову нічию. Луганська «Зоря» переграла полтавську «Ворсклу» на виїзді в третьому турі чемпіонату України. Підопічні Ненада Лалатовича швидко повели в рахунку. Луганцям вдалося забити вже на четвертій хвилині зустрічі. Гереро втік на чужій половині поля від Чеснокова, увірвався до штрафного майданчика та пробив у ближній кут повз Ісенка. Полтавці після пропущеного голу зуміли стабілізувати гру. Проте раз по раз хлопці Віктора Скрипника не встигали за опонентами в швидких випадах «Зорі». Солювали Гереро та Антюх. Зокрема, перший не зміг пробити Ісенка після передачі другого, а згодом українець влучив у стійку з вигідної позиції. Трохи спокійніше вдався старт другої половини зустрічі. Тож гол Ворскли на шістдесят шостій хвилині зустрічі вийшов трохи несподіваним. Зате Феліпе оформив справжній шедевр. Він на правому куті штрафного отримав передачу Бацули та з-під Снурніцина пробив у дальню дев'ятку один один. Та набрати перші очки в сезоні господарям не судилося. Луганцям допоміг стандарт на сімдесят восьмій хвилині. Мишньов подав зі штрафного на лінію воротарського, де Феліпе втік від Сантани та переграв Ісенка в ближньому бою. Отже, луганська «Зоря» заробила прем'єрні пункти в чемпіонаті України. Криворізький «Кривбас» переграв черкаський ел ен зе у третьому турі української прем'єр-ліги. Повітряна тривога на Дніпропетровщині відклала старт зустрічі на сорок п'ять хвилин. Затримка, звісно, відобразилася на настроях команд. Спраглим до гри криворіжцям і гостям із Черкас бракувало ідей в завершальних стадіях, зате не бракувало бігової роботи, тому цікавіше стало всередині тайму. Кліщук перевів на кутовий удар Прядуна низом. Далі двічі пильність кіпера ел ен зе Пенькова перевірили Хомченовський та Кожушко. Новий спалах активності припав на період перед перервою. Тоді ж Кривбас і повів в рахунку. Безкоровайний підключився до атаки та з близької відстані відправив м'яч у сітку. На старті другої половини ледь не підстеріг помилку Кліщука Пасіч, проте його підступний чи то навіс, чи то удар воротар перевів над поперечиною. Невдовзі вступив у гру і Пеньков, коли довелося рятувати ел ен зе після удару Приходька.
Знову бив із меж штрафного Кожушко. Голкіпер черкащан витягнув із ближнього кута. Гол назрівав і таки трапився на вісімдесят третій хвилині зустрічі. Власну перевагу подвоїв Кривбас у класичному стилі. Хомченовський виконав навіс із лівого флангу, а Задерака головою переграв Пенькова. два нуль у підсумку. Донецький «Шахтар» номінально удома переграв Олександрію у третьому турі української прем'єр-ліги. Гірники в дебюті виглядали краще, тож справедливо оформили швидкий гол. Команді Патріка Ван Левена вдалася зразкова комбінація. Зубков віддав прихований пас на Гочолейшвілі, той подав на дальню стійку, де Сікан у падінні ефектно замкнув головою. Гості отямилися всередині тайму. Кулаков неточно пробив головою після перспективного навісу. «Шахтар» відповів другим голом у схожому стилі. На тридцять першій хвилині зустрічі Гочолейшвілі знову класно навісив із правого флангу, а Траоре головою вгатив м'яч під поперечину. Після другого голу гра трохи заспокоїлася. Новий спалах активності припав на старт другої половини. Спершу Калітвінцев запустив м'яч поруч із дев'яткою, а на шістдесятій хвилині зіграв джокер Руслана Ротаня. Шулянський подав із лівого флангу, а Скорко головою пробив Різника. Нервові фінальні хвилини цілком могли обернутися фіаско для «Шахтаря». Уже у доданий арбітром час голкіпер гірників поповнив список героїв господарів. Різник витягнув з-під поперечини підступний удар головою Смирного. Зрештою, хлопці Патріка Ван Левена втримали переможний рахунок. Після цієї перемоги гірники наблизилися до лідерів чемпіонату. Турнірна таблиця після третього туру виглядає так. Рух очолює турнірну таблицю. Львів'яни – одноосібні лідери чемпіонату, мають дев'ять очок. На другому місці Колос. Ковалівці мають в своєму активі сім залікових очок. Третя позиція за Шахтарем. Гірники також мають сім очок в активі. Четверта – Олександрія. Підопічні Руслана Ротаня мають в своєму активі шість пунктів. П'ятірку лідерів замикає київське «Динамо». Кияни набрали шість очок, але мають поєдинок у запасі. Остання наразі Ворскла, яка в цьому чемпіонаті залікових балів ще не набирала. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять передостанній, харків'яни також мають нуль очок. Минай, Верес та Оболонь набрали по одному заліковому пункту і посідають чотирнадцяте, тринадцяте та дванадцяте місце відповідно. Що стосується списку бомбардирів, то Владислав Ванат очолює список. Він у двох поєдинках відзначився трьома забитими м'ячами. Юрій Климчук посідає другу сходинку. У нього також три забиті м'ячі, але у трьох поєдинках. Трійку лідерів замикає Андрій Ярмоленко. Він відзначився двома голами у двох матчах. Наступний четвертий тур У П Л відбудеться протягом трьох днів – вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцятого серпня. Зіграють вісімнадцятого серпня о сімнадцятій годині Л Н З Полісся та о дев'ятнадцятій Зоря Олександрія. дев'ятнадцятого серпня о п'ятнадцятій нуль нуль Верес Ворскла, о сімнадцятій Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Минай та о дев'ятнадцятій Рух Колос. двадцятого серпня о п'ятнадцятій годині зіграють Дніпро один Оболонь, о сімнадцятій Чорноморець Динамо та о дев'ятнадцятій Кривбас Шахтар.